Всім привіт, друзі! З вами я, Арсен, і
Влад.
Сьогодні ми знімаємо Побіг із тюрми. Зараз є. Ти що вибрав?
А що вибрати?
А ти easy чи hard вибрав, чи лава?
Я не вибрав, я
Окей, давай, я теж easy. Я не від першого лиця буду.
А це яке?
Я не від першого, я теж easy. Погнали. Що ти там? Я теж впав. А знаєш, як можна скорочено на скібіді туалет залізти? Погнали.
Я знов впав.
Ні, по. Ти чуєш, ми тільки почали грати, а ти вже не можеш той залізти.
Я вже.
Ти вже все. Погнали. Оп, оп, оп.
Тут взагалі легкий, правда?
Якщо ж, ну да, але якщо що, збирай монетки. Money, money. Бо тут там можна за них купляти от штуки. Я впав. Ти теж?
Ага.
А ти. Та блін, я знову впав!
Ага.
Я знову впав. Чекай.
Впав?
Все. Чо ти? А тут битися можна ключами, диви. Давай, скинь, скинь його, скинь! Є, давай, є! Він заново проходити буде, погнали.
Гроші дають.
Да?
А за ти гроші дають?
А, real? А в тебе ще й хп не знімається.
Інтересно, що буде футбол бути?
Він тебе просто зловить, я так думаю.
Жалко.
О, я можу побачити кінець карти, я бачу кінець карти, прикинь. Отут, а треба тобі сюди піти.
Зараз я просто впав і мене зловило. Я вже біжу. Як в смислі ти карту бачиш?
Во, отут є решетка.
А!
То пацан, диви, пацан пройшов, він нам всі заважає. Пане пацан б'є! Давай наоборот поміняємося. Блін, він мене вибив! Ах ти говно.
Я заліз, я заліз. А, я кінець карти видно.
Та оцей поліцейський всіх задовбав, він тупо всіх валить. Все, давай звалимо звідси, давай валим. Не чекай на мене, я йду до тебе.
А знаєш що, а він типу мені
А чекай, а чекай, дай я тебе один разочок вдарю.
Давай.
А давай ні, давай трошки поб'ємося, типа, поки я не скажу стоп, трохи монети підфармим, да.
Монет, да? А нас ті монети збирати.
Та, диви, бач, там в тебе є магазин такий.
Ага.
Нажми, нажав, там все за робокси, ти бачиш, да?
Да.
А бачиш, там зверху монетка є.
А?
Бачиш, там зверху монетка.
Да.
Нажми, там можна за монети купляти.
О, нічого собі.
Нам треба монети просто. Пішли.
Ну, це прикольно.
О, давай на пацанів трохи поб'ємо. Диви, диви, ти б'єш. Все, все, погнали, коротше, бо зараз відео закінчиться. Погнали. Погнали, Владик. Я вже тут. А тут оновку зробили. Грил, диви, яка оновка.
Да, обновка то була.
Тут легше зробили. Рил легше, тут одна ложка обвалиться, а тоді і тут обнову, тут треба змійку пройти. Змійку. Диви, змія така. Ні-ні-ні, тихо, тихо, тихо.
Я вот так. Прикинь?
Я теж так встиг. Да, пацанчик.
Блін, а пацанчик теж? Він тепер...
А тут тепер диви, тут тепер більше місця, тут можна втікти, а не як тоді.
Ну.
Чекай, підбирай монети. Я ще тут, я монети ще підбираю. Що забрав?
Забираю.
Отут колись були монетів дуже багато, а тепер ні. Але в мене дуже погана оця штука, мітка, я можу впасти.
Монети.
Що це там?
Беру.
Погнали. О, монетка.
Мені.
Мані-мані. А я в тебе провалююсь?
Да.
Ти мене.
Я провалюю.
А, ти провалюєшся, а я. Коротше, де застряг навіть ліфт.
А, тут напіток треба взяти. Він типа випадає.
А.
А то можна ще один взяти, прикинь. А, ні, не можна, блін, я думав, можна. Але він типа вилітає, але взяти не можна. Я погнав. В мене оцей рівень був найулюбленіший, я його постійно проходив. Бо прикольний, скажи. Я пройшов. Навіть звук інший, коли ти проходиш. Ти падаєш постійно, да? Ти на цьому рівні.
Ні.
Що? Ти проходиш чи ти падаєш?
Я проходжу, я майже вже пройшов.
Алло, бачу, бачу. Але ти впав.
Я впав. Так. Я,
Зараз відео будемо, напевно, виключати, бо зараз 20 хвилин будемо знімати, а ти ще не зможеш пройти. І треба буде інше знімати.
або другу часть.
І знову проходиться. Але мама. Ой, чекай. Коротше, я зможу, ну не мама, я хочу сказати, що я зможу.
А пройшов.
Або я просто міг зробити, як його там. Міг зробити той, зліпити в одну зліпити відео, типа воно все разом буде.
Ну, це зараз це відео. Камілки, а точно не що.
А де? А, йди сюди, тут відкрити надо. Скажи непонятно, скажи непонятно вже.
То. А ти замітив цей?
Що?
То дивись, постав драбину і підійди. Бачиш значок там, де типу взяти, що значок, який підказує що назад, щоб взяти, то він інший трохи.
Ну. Диви, тут навіть поставили оцю штуку.
Ну.
Вони зробили все легше. Бо тут новачки, вони, напевно, бачать, як ігроки проходять, і їм дуже важко.
Так.
І вони зробили легше. А тут вони зробили, тут так само.
Де? Тут вообще все легкотня.
Ну,
Я навіть майже ні разу не здох. Що дивно.
а я може зараз зліплю відео, або ми довго знімемо. Ми попробуємо ще і сьогодні hard пройти, окей?
Окей.
Але знаєш що?
Ну.
Я колись ще один раз лаву пройшов, прикинь.
Лаву?
Да. То було дуже важко. Але в кінці боса не було, типу там просто паркур був.
Да, класно, класно.
А впади тупо в шипи треба було впасти, і ти тут появишся. Ще я все обкрутив і впав.
Я тут впав.
Але треба було в шипи просто.
Так.
Впади в шипи, ти тут появишся. В шипи впади, ти тут появишся.
Так.
Ти міг в шипи впасти, і ти там би появився.
А, серйозно?
Да? Я так завжди роблю, щоб не підніматися драбиною.
Мені серйозно.
А я вже все зробив. Чекаю тебе.
Я вже біжу.
Нарешті. А давай скоріше проходити, щоб ми сьогодні харти зняли.
Да.
Бо ми можемо не зняти, бо воно. Та ну чого ти мене штовхнув?
Ну чому?
Ага, само.
Ну я просто взяв, щоб з цією штукою бігти, воно само влупило.
Це таке на телефоні завжди буває.
Да, бо на телефоні таке буває.
Чекай на мене. А ти знаєш, якщо встати на монетку, то вона теж підбирається, не треба клацати.
Я таке роблю.
А.
Так, ну, зараз цей. Камеру на бік і зразу. Піу.
Опа, опа, оп. Логіка. Братани, логіка.
Я вже пройшов.
Блін, а я впав!
Давай я тебе тут чекаю.
Ти хоч на телефоні граєш, ти все одно скорше деякі проходиш.
Да.
Та я знову впав, чого я в кінці падаю? Нічого, почекаєш. Тут треба вчасно стрибати. Оп, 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 yes.
Ну, наконец-то погнали.
А хоч секретку.
Яку?
А, блін, цю секретку забрали, там можна було на трубу піти. Чекай, там монетка була, я її не забрав.
Де?
Тут одна монетка. А чекай, паде вниз і камеру вниз, щось буде цікаве, походу.
Так. Ага.
Диви!
Давай. Застрибуй.
Диви, ми двоє на топ-1. Ти топ-2, я топ-1 на левелі. Там в чаті.
А його ключом можна бити, інтерес?
Чекай, давай попробуємо. Ні, не можна! Можна! Можна, пацан! І ХП знімається в нього.
Правда?
Да, в нього ХП знімається.
Ладно, я здох.
А я теж здох, я зараз, напевно, знову здох. Можна його до столу підвести, і він, типа, там застране. Та він до столу. Блін, а тут тільки з першого лиця. А я його easy вбиваю. Я його вбив на easy і ще монети дали. Монетів купа дало.
Я?
А хоч прикол. Тут бар'єр. Тут бар'єр, диви.
Де?
Отут, а його тільки перестрибнути можна. І тут.
А я? А в смысле бар'єр?
Отут, отут, і стань тут і біжи просто вперед. Отут. Все, погнали.
Бар'єр, бар'єр, а що це за бар'єр таке?
Я не знаю. Може там чувак. А у нас пушку не забрало.
О, ріл!
А ми нею можемо, походу, чуваків вбивати.
Да.
Тут, походу, damage знімається.
А босса ще ми, а ми ще маємо боса вбивати, а? Добре.
Блін, ХП знімає! Та все, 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 зараз поздихаємо.
Все, все. Мало хп, ти здохну.
А там той, а дають монетки. Зато.
Так?
А зато монети дають. Та йди ти. Та йди ти! Ні, напевно, hard сьогодні не знімемо.
Чого не знімемо hard?
Бо там я не можу багато знімати.
А я цей. Знаєш, що я походу далі буду з тобою через комп грати, а говорити через. А що?
Що?
Скоро телефон сяде.
А, тобі все. Давай пройдемо до кінця.
А?
Давай пройдемо до кінця.
Ну так. Мені хватить.
Ну да, мені ж хватить 8% до кінця.
Давай, давай, давай.
Бегу, а.
Бегу, бегу.
Я тут, я пам'ятаєш лайфхак?
Да, я знаю лайфхак. Береш одну, забираєш, ставиш.
Да. В мене палка впала.
Хі. Я вже його вбиваю.
Я теж зараз вбивати. Ну так, буду.
Я вже його вбиваю. Я йому вже руку зараз другу. Я його зараз виграю. Я вбив! Є. Зараз подивлюся, може, я щось зможу купити. Ні, тут прям все дороге. Чого все таке дороге?
Ясно, не я зробив цей магазин.
Я на спрей, короче, буду збирати. Він 3000 коштує.
Його подробити. На тобі, на! Я вас вб'ю, я вас вб'ю. Є!
Я тобі допомагаю! Я тобі допомагаю!
Мені здалось? Це мені здалось? Це теж дають монети за вистріли базукою.
А я тебе вбив, і мені дуже багато монет дало.
Да я його так буде чесно. Так не чесно, що ми вбили.
Валим, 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 валим. А, валим, валим.
Чесно. Ну как?
Погнали! А!
Бай-бай! Пока, ай! Да! Ну що?
Все, я свалюю! Я свалюю! А як ти мене вбиваєш?
Тобі тут Я був в тебе.
А чо? Я ж виїхав.
Бо бачиш, в тебе теж є. Та хватить, я не дам мене. Я тебе зараз понял?
Ага, б'єш. А я вийду з тачки. І чо?
Тихо.
Що, не зміг?
Тихо. Зробив пока. Пошел. Пока, я перший буду на фініші.
І що?
Я тобі не буду перший. Пока. А чекай, а чого стрілка сюди показує? Сюди показує привіт. Барикадіруюсь від тебе, все. Я від тебе барикадіруюсь, ти мене не знайдеш, правда?
Не понял.
Я барикадіруюсь. Я барикадіруюсь, барикадіруюсь. Я викинув. Стой, подожди! Вот и стекло. Вот и стекло. Давай, давай, давай.
А?
Ай! Опа.
Що ти? Короче, закінчуємо відео, давай йди сюди.
Може, на самому верху ми заліземо спочатку. Так?
А, ну давай, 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 пиши, пиши.
Давай на гору заліземо вже туди.
Тільки не стріляємося.
Добре, не буду.
Ща, а як ти туди заліз?
Візьми з гаража бочку. Де? Я сюди. Береш там якийсь предмет і ставиш і лізеш.
А?
Я бочку поставив вчора.
Я тоже.
Все, зустрінемося.
Я тоже поставив.
Зустрінемося, ладно?
Я вже йду теж. Але впасти можу.
Ну, я перший. Ну, я буду перший.
І чо?
Я
Я тебе там завалю. Та ну Вазік!
Та все, все, стій, стій. Стій. Все. Ну, а на цьому будемо завершити це відео.
Давай.
Всім пока. З вами був я, Арсен, і
Влад.
який б'ється.
Всім пока.
Всім пока! Ви ще мене назвали. Всім пока!